Вітаю! Сьогодні будемо говорити про однорідні члени речення. Ми пригадаємо, що це таке і які розділові знаки ставляться в реченнях з однорідними членами. А також пригадаємо, що таке узагальнювальне слово при однорідних членах. Тож, почнімо. Однорідні члени речення – це члени речення, які відповідають на одне й те саме питання і стосуються того самого слова в реченні. Наприклад, перед осінньою міграцією журавлі збираються у великі зграї, відгодовуються перед важким і далеким польотом. Хто журавлі, що роблять, збираються і що роблять, відгодовуються. Ці слова збираються і відгодовуються відповідають на одне й те саме питання, що роблять. Вони виступають присудком, вони є однорідними. Також у цьому реченні є ще один ряд однорідних членів, польотом яким важким і далеким. Це також однорідні члени речення, це однорідні означення. Тож, зазвичай, однорідні члени речення виражені однаковою частиною мови, в даному випадку дієсловом і прикметником. Однорідні члени речення можуть поєднуватися сполучниковим зв'язком, як у даному випадку, а соловейко на калині то затихав, то щебетав. Ви бачите, соловейко що робив? Затихав, що робив? Щебетав, однорідні присудки, поєднані повторювальним сполучником «то». І тому зауважимо, що між ними ставиться кома. Це може бути безсполучниковий зв'язок, впали роси на покоси, засвітилися навколо. Хто що роси, що зробили впали, що зробили засвітилися. І в даному випадку однорідні присудки поєднані тільки інтонацією. Кома стоїть. І може бути змішаний зв'язок. За двором ростуть білі, червоні й рожеві троянди. Троянди, які білі, які червоні, які рожеві. Між цими однорідними означеннями зв'язок змішаний. Безсполучниковий між першим і другим однорідним членом і сполучниковий між другим і третім. Які ж розділові знаки ставимо при однорідних членах? Якщо однорідні члени поєднані інтонаційно без допомоги сполучників, то між ними ставимо кому. Наприклад, була весна весела, щедра, мила. Однорідні присудки весела, щедра, мила. Якщо у нас однорідні члени поєднані протиставними сполучниками «а», але, проте, зате, однак, ми теж ставимо кому. Налетіла не зграя, а ціла стая шпаків. І якщо у нас сполучники повторюються, то ми теж ставимо між ними кому. І взимку, і влітку треба вживати вітамін Д.
Зверніть увагу на цей випадок. Якщо частина однорідних членів поєднана безсполучниковим зв'язком, а частина за допомогою сполучників, то кома ставиться між усіма однорідними членами. Наприклад, шумить і шепче і тривожить зрадливий дощ із-за куща. Дощ що робить? Шумить і шепче і тривожить. У нас тут змішаний зв'язок. Кома ставиться після кожного однорідного члена. Однорідні члени можуть бути поєднані парами, тоді кома ставиться там, де немає сполучника. А там, де сполучник є, там кома не ставиться. До уроку треба готувати олівець і гумку, зошит і ручку. Тут однорідні поєднані парами. Між однорідними членами може бути тире. Таке трапляється не часто, але якщо однорідні члени не з'єднані сполучниками, але є різке протиставлення. Наприклад, ми засіваємо житейське море і не на день минущий, на віки. Тобто ми засіваємо не на день, а на віки. Але сполучника «а» немає. Тут протиставлення, тому стоїть тире. Кома між однорідними членами не ставиться, якщо у нас неповторювальні сполучники. Стояла я і слухала весну. При однорідних членах може бути узагальнювальне слово, і тут своя пунктуація. Припустимо, узагальнювальне слово ми ставимо на схемі трикутничком або пишемо УС. Якщо узагальнювальне слово, а це слово, яке має загальне значення відносно до перелічуваних предметів, наприклад, чоботи, валянки можна одним словом назвати взуття, або шафа, стіл, одним словом це меблі, це узагальнювальне слово. А ще в ролі узагальнювального слова часто вживаємо займенник весь, або всі, або все. Тож, якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, то перед ними ставиться двокрапка. Усе було – і сум, і самота, і горе втрат, і дружба не фальшива. Якщо ж узагальнювальне слово стоїть після однорідних членів, то перед ним ми ставимо тире. І небо, і земля усе відпочивало. І може бути поєднання перших двох схем, коли узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, а потім речення продовжується. Наприклад, скрізь у саду, у полі, у лісі панував спокій. То після узагальнювального слова двокрапка, а потім однорідні члени зі своїми розділовими знаками, далі ставимо тире і речення продовжуємо.
А ще хочу нагадати вам про те, що є означення, і вони можуть бути однорідними і неоднорідними. Означення відповідають на питання який, яка, яке і означають ознаку предмета. Якщо означення однорідні, то між ними треба ставити кому. Якщо ж означення неоднорідні, то кома між ними не ставиться. Будьте уважні і зараз вчіться розрізняти однорідні і неоднорідні означення. Тож, означення однорідні, якщо вони характеризують предмет з одного боку. Це може бути колір, це може бути форма, це може бути матеріал. Наприклад, і нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди. Троянди які? Якщо означення дають суто позитивні чи суто негативні значення, а гострозоре мужнє покоління уже росте на молодій землі. Покоління яке? Гострозоре, яке мужнє. Суто позитивні ознаки. Якщо перед нами епітети, тобто художнє означення, означення вжиті в переносному значенні. Наприклад, із туману вийшов синьоокий золоточубий вересень. Вересень який? Синьоокий. Який? Золоточубий. Ми розуміємо, що в природі такого бути не може, це епітети, це художнє означення, тому вони однорідні і між ними ставимо кому. Якщо перше означення не поширене, а друге поширене, тобто виражене дієприкметниковим зворотом, теж вони вважаються однорідними. Широкою, вкритою туманом дорогою верталися додому. Якщо кожне наступне означення підсилює, уточнює значення попереднього, то вони теж однорідні і між ними ставимо розділові знаки. З особливим трепетним почуттям батьки ставляться до малих дітей. І якщо означення стоять після означуваного слова, вони теж є однорідними, а значить треба ставити коми. Хода рівна, упевнена, видавала в дівчині гімнастку. А коли ж означення неоднорідні? Розгляньмо ці приклади. Неоднорідні означення, якщо вони характеризують предмет з різних боків. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? Доброту яку хронічну, яку українську. То про час, то про приналежність до етносу. Якщо між означеннями не можна вставити сполучник «і». До речі, це лайфхак, зверніть на нього увагу. Тож одне означення може бути виражене якісним прикметником, тобто тим прикметником, що поєднується зі словом «дуже», а інше означення буде відносним прикметником. Наприклад, прекрасне зимове безсоння. Прекрасне – це якісний прикметник, зимовий – це відносний. Між ними «і» поставити не можна. Це неоднорідні означення, а значить кому не ставимо. І останній приклад, коли перше означення буде поширеним, тобто виражене дієприкметниковим зворотом, а друге не поширене, виражене одним словом. Наприклад, Вкритою туманом широкою долиною верталися додому. Вкритою туманом – це означення виражене зворотом, а широкою – це просто слово. Це неоднорідні означення. Можете поставити на паузу і попрактикуватися, визначити однорідні і неоднорідні означення. А тепер себе перевірте. Однорідні означення виділені кольором. Я сподіваюся, що у вас все правильно і ви розібралися з цією темою. Якщо ні, то ставте запитання, пишіть коментарі, і я з радістю запишу для вас нове відео із поясненнями.